Настав час для позитивних змін. Здоров'я і хороше самопочуття – це, звичайно, перший важіль для кожної людини. Ми з вами усі споживачі, і ми грамотні споживачі, і купівельні звички наші змінюються. Ми не хочемо переплачувати за високоякісні продукти, але чомусь така склалась тенденція, що якщо продукт високої якості, він має коштувати дуже дорого. Розкажу вам про американську клубну компанію Livegood, в якій я є учасником і бізнес-партнером. Мене звати Жанна Вітко. І ця клубна компанія дає абсолютно кожній людині споживати високоякісну продукцію за найнижчою ціною на світовому ринку, нижче на сімдесят п'ять відсотків. Якість найвища. Вона підтверджується сертифікатами Міністерства сільського господарства США. Це дійсно тільки виключно органічна продукція, і засновники щасливі від того, що вони не обманюють людей, їм не доводиться брехати про склад компонентів, інгредієнтів, або ж говорити одного тижня одну інформацію, потім виправляти її на іншу. Вони спокійно надають цю інформацію для великої кількості людей, а за тринадцять місяців своєї діяльності клуб підписав перший мільйон своїх підписників. Сьогодні клубній компанії Livegood два роки і три місяці, там налічується понад один мільйон вісімсот учасників, і ці люди дуже щасливі, вони змінюють стиль та якість свого життя. Клубна компанія принесла нову модель споживання та нову модель бізнес-партнерських відносин. Livegood об'єднав три тенденції сучасності, які дуже подобаються людям і за які вони готові платити гроші. Мова йде про клуби, клубну систему, адже клуби об'єднують людей за цінностями та інтересами. І взагалі клубна модель, вона дуже прибуткова і дає, перш за все, абсолютно кожній людині заощаджувати свої гроші, економити. В клубній компанії Livegood також ця модель є основою, і для того, щоб приєднатися і стати саме партнером клубу, ви маєте сплатити один раз членство, підписку свою із клубом. Вона сягає сорок доларів. Далі на ваш вибір ви можете сплачувати або щомісячну підписку в розмірі дев'яти доларів дев'яносто п'яти центів, або річну підписку в розмірі ста доларів. Звичайно, ви так ще можете заощадити двадцять доларів, а за ці двадцять доларів можете купити аж два прекрасні продукти для свого здоров'я. Далі другою тенденцією є інтернет-магазини, маркетплейси. В клубній компанії, звичайно, також є маркетплейс. Сьогодні він розпочав наповнення із лінії wellness, здоров'я, молодості, краси та довголіття. Та з часом е, цей асортимент буде збільшуватись, і тут буде щонайменше двісті найменувань різних брендових товарів, а згодом і послуг, таких як туризм, навчання по криптовалюті, інших напрямків, бронювання готелей, замовлення авіаквитків і ряду інших послуг, якими ми з вами користуємось. Livegood прийшов на десятиріччя, тож це клуб дуже молодий і сюди дуже-дуже велика кількість людей залучається. Він веде свою діяльність в понад двохсот країнах світу. Дуже швидко, швидко розвивається ця е, нова і сучасна бізнес-модель. Третьою тенденцією, звичайно, є партнерська програма. Часто з вами беремо участь у різних партнерських програмах, за що нам роблять винагороду у вигляді сплати кешбеку. В клубній компанії партнерська програма найщедріша. Взагалі це перший в світі клуб, який виплачує всім своїм активним учасникам понад вісімдесят два відсотки свого доходу за те, що вони створюють та розширюють саме клієнтську і партнерську базу клубу. Такого не робила жодна компанія, і це саме той вид діяльності, який дозволяє вам мати основне або додаткове джерело доходу лише за рекомендацією. Тут бізнес по підписці, за те, що ви говорите, що в світі є клуб, який прийшов з місією допомогти людям бути, залишатися здоровими, щоб люди не витрачали на це великих грошей і мати додаткове джерело доходу, звичайно, вам за це будуть виплачувати сім видів грошової винагороди згідно компенсаційного плану клубу. Про клуб, про засновників, про реєстрацію, про документацію, про маркетплейс ви можете познайомитись, зробивши безкоштовну екскурсію по сайту клубної компанії Livegood. В описі даного відео є клікабельне реферальне посилання, за яким ви можете самостійно перейти, перевірити, познайомитись, ну і, звичайно, приєднатись. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, напишіть мені їх в телеграм-канал.
Лівгуд займається виробництвом високоякісної продукції із свіжих та найякісніших інгредієнтів, які змінюють життя великої кількості людей. Ці продукти потрібні кожному. Ці продукти для кожної людини за доступною ціною, найвищої якості за доступною ціною. І цього не може не помітити ніхто. Я з вами радісно ділюсь про цю новину, адже я теж вам бажаю бути, залишатися здоровими і щоб ви ніколи не витрачали великих статків саме на те, щоб бути здоровими. Це продукти не для продажу, це не мережева компанія, яка виробляє продукт за десять доларів, а потім робить мережеву націнку у вісімдесят, а то й сто відсотків і продає для кінцевого споживача. Клубна компанія пішла абсолютно іншим шляхом. Вона взяла клубну модель за основу ведення свого бізнесу. І наголошу іще раз на тому, що споживання продукту і ведення бізнесу відокремлені один від одного. На прикладі е, великого гіпермаркету, який більш відомий в Америці, Канаді та країнах е, Європи, назва його Костко. Це клубна модель, там налічується сто десять мільйонів підписників, і люди купують карту річну за сто доларів для того, щоб купувати продукти харчування високої якості за найнижчою ціною, майже по собівартості. Саме таку клубну модель за основу взяла клубна компанія Livegood. Вона дає людям високоякісну продукцію за найнижчою ціною. Маржа в неї в один-два долари. І тут немає конкурентів, тому що клубну компанію Livegood не може ніхто повторити. За рахунок великої кількості споживачів і замовлення цієї продукції ця компанія прибуткова. І за рахунок учасників, які долучаються і сплачують свою підписку в розмірі дев'яти доларів дев'яносто п'яти центів на місяць або річної в сто доларів, звичайно, ця компанія також прибуткова. Люди економлять свої гроші, сотні і тисячі доларів на придбанні продукції. Це їм вигідно, це заощадження, це економія. Абсолютно для кожного рівні умови співпраці з клубом ви можете бути лише клієнтом, який буде купувати продукцію за роздрібною ціною, яка є в рази дешевшою, або ж ви можете бути учасником, тобто клієнтом, який сплатить один раз на місяць дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів і буде купувати продукцію на протязі цього місяця за ціною учасника. Звичайно, ви далі можете подовжувати свою підписку, сплачуючи дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів на місяць і купувати продукцію лише за ціною учасника. Це дуже вигідно, людям це подобається, і люди сюди долучаються лише просто для того, щоб бути споживачем, вигідним споживачем, який не переплачує. Для таких учасників клубної компанії Livegood засновники зробили подарунок. І у вашому кабінеті, коли ви реєструєтесь із клубною компанією, у вас буде вкладка «Заробляйте безкоштовні продукти». Натиснувши на неї, ви побачите своє особисте реферальне посилання, яким ви можете ділитись зі своїми друзями, близькими та знайомими. За це вам клубна компанія кожного разу, коли ви будете ділитись таким реферальним посиланням, буде надсилати при вашому наступному замовленні безкоштовно один із продуктів, які ви оберете на полиці Marketplace. Класна новинка, і такого не робила жодна з компаній. І третій варіант – ви можете бути партнером з клубної компанії Livegood. Це та людина, яка буде займатися своєю власною справою, і в неї є можливість масштабувати цей бізнес в понад двохсот країнах світу. В чому полягає взагалі ваша власна справа? Лише в рекомендації за те, що ви будете створювати та розширювати клієнтську базу клубної компанії Livegood за своїм реферальним посиланням, оскільки клуб закритого типу, сюди люди можуть долучатись лише за реферальним посиланням учасника клубної компанії Livegood. До речі, я нагадую вам, що я учасник і бізнес-партнер клубної компанії Livegood. В описі даного відео є реферальне посилання, за яким ви можете долучитись до родини ком'юніті моєї команди і взагалі клубної компанії Livegood. Я, звичайно, зацікавлена вам пояснити, розібратися, адже тут нічого такого складного немає. Це готова платформа, якою ви керуєте і використовуєте всі ті інструменти, які зробили засновники для ведення вашої власної справи. Отже, для цього ви заходите за реферальним посиланням в описі даного відео і робите попередню реєстрацію. Для цього зазначаєте ім'я, прізвище та електронну скриньку. З лівої сторони в верхньому куточку є три рисочки. Натиснувши на неї, ви можете обрати мову, яка близька для вас, і зробити реєстрацію. Далі ви маєте сплатити франшизу в розмірі п'ятдесят доларів. І в цій сумі дві цифри. сорок доларів ви один раз і назавжди сплачуєте з клубною компанією членство. От ви стали учасником клубу і купили свій готовий бізнес під ключ. У вас буде готовий е, інтернет-бек-офіс, в якому є статистика, бухгалтерський облік, звітність, документація про реєстрацію клубної компанії, е, сертифікати, оцінка незалежних лабораторій, маркетплейс. І це все з вашими особистими реферальними посиланнями. Вмієте продавати продукцію за ціною Роздрібною між ціною учасника продавайте і не заробляйте на цьому. Але краще тут будувати свою команду учасників, саме клієнтів та бізнес-партнерів. За це клуб вам буде платити сім видів грошової винагороди. І за особисто ваше запрошення нових учасників кожного разу клубна компанія вам буде платити виплату, яка здійснюється кожного четверга в розмірі двадцяти п'яти доларів. За кожну нову людину двадцять п'ять доларів. Уявіть собі, ви вклали, інвестували лише п'ятдесят доларів. Це ваша інвестиція у вашу власну справу. Запросивши лише двох людей, ви повертаєте свої інвестовані гроші. А далі йде чистий прибуток. З часом люди будуть ваші також рекомендувати, запрошувати про маркетинг, про виплати. Я розповідаю в своєму телеграм-каналі, куди я вас запрошую. Якщо у вас якісь є запитання, напишіть мені їх, я обов'язково кожному даю зворотній зв'язок. І пам'ятайте, що в цій клубній компанії дуже стрімке зростання. З часом люди сюди будуть долучатись лише як споживачі, купуючи високоякісну продукцію за найнижчою ціною. І мало хто буде навіть знати, що тут є партнерська програма, за якою ви можете заробляти гроші. дванадцять-двадцять чотири місяці – це найкращий попереду час, де ви можете дійсно абсолютно зробити собі фінансову складову, яка буде на десятиріччя. Це той бізнес, який ви можете передати в спадок. І я не жартую, ви маєте тільки познайомитись із засновниками і почути їхні серйозні наміри. Засновники є розробниками продукції клубної компанії Livegood. Вони навчають кожного понеділка нас кожному продукту, для чого він потрібен, який він склад містить, яка від нього користь. І це дуже класно, тому що мені не треба бути тут експертом, нутриціологом, фармацевтом, косметологом, щоб я розумілась в усіх цих продуктах для того, щоб їх рекомендувати людям. Все це роблять наші засновники. Є готовий інструмент, який ви лише рекомендуєте для других людей і на цьому заробляєте. З радістю вас запрошую до своєї команди. Напишіть мені в телеграм-канал. З вами була Жанна Вітко.